Комунальне підприємство «Бердичівводоканал» отримало іще один потужний генератор, цього разу на 200 кВт. Такий подарунок презентували місту гості зі Швеції, з міста Йончопінг, представники місії «SAM-hjalp» у співпраці із християнською місією добродійності «Зоря Надії». Нагадаємо, торік у травні вони передали водоканалу 7 каналізаційних насосів та генератор потужністю 100 кВт. А сьогодні ось інший, іще потужніший.
And thanks that we coming here to Ukraine and to Berdichev, and we are glad that we cooperate together with two other organizations, Philippus and Power Up Ukraine. And together we have delivered this generator.
Дякую вам. Нам дуже приємно бути у вашому місті Бердичеві. Ми доїхали сюди привезти вам допомогу у співпраці разом із місією Філіппус і друга місія Power Up України, це Сила для України, і місія SAM-hjalp. Купили генератора, привезли передати вашому місту.
And we are glad that we can cooperate together with these two churches. And I know that they are doing a very good work for people here in Berdichev. And we want to help them and give them the support and the possibility to help the people here in Berdichev.
Нам приємно бачити співпрацю двох церков у Бердичеві у цьому напрямку. Петро Стахов, представник церкви Різдва Христового. І вони проводять велику працю в допомозі верствам населення в Україні, і нам досить дуже приємно.
So we are very glad that we can support them to helping.
Нам приємно, що ми можемо допомагати, заботитися.
And we ask for God's blessings for the people here in Berdichev.
І ми просимо і молимося Бога за благословіння людей в Україні.
Thank you.
Напередодні представники Бердичівської громади відвідали шведське місто Йончопінг, започаткувавши співпрацю у кількох напрямках.
В двох напрямках. Перший напрямок – співпрацювання у сфері навчання між школами. І другий напрямок у сфері архітектури, от, і так далі. Було 8 чоловік, ми там зустрічалися з ними, зустрічалися з мером Йончопінга.
Ми дякуємо Богу за те, що в співпраці між містами нашими, між країнами, між місіями, які є, місія Філіппус, місія SAM-hjalp, ми змогли реалізувати цей проект і привезти цей генератор для нашого міста.
Спасибо велике за допомогу. Ми на неї дуже надіємося. І ви ж знаєте, які часи настали в нашій державі, що, ну, допомога нам буквально треба, потрібно все. Спасибо велике. Дякуємо від щирого серця.